А ви весь час були там, на тому поселенні, де ви казали?
Як весь час?
Ну, чи не перевозили вас в інше місце?
Возили по всьому Сибірі. Завезли в Кемеровську область. Дали нас, переходили там ріка Том. Конвой їде на коні, а ми йдемо через ту ріку. Перелізли ту ріку, там завели нас, якісь шатра були, в тих шатрах нас поселили. Будете сіно косити. Ми вміли сіно косити. Ми то сіно не вміли косити. Хто як. Тоді забрали нас на лісоповал. От тоді вже було.
Не було нещасних випадків?
Бо так, що я вдома щось працювала, дуже ще там молода була, ще не було. А так кров текла з мозолів моїх, з рук.
А ви що робили саме? Сучки обрізували ті?
Отак. Та все, і дерево пиляла, щоб падало. І коли дерево так закрутиться, закрутиться, не падає. Вже знала, як пиляти, з якої сторони. Приходили ті вольняшки, ми їх називали, вольні, вільні люди, москалі. Показували, як то дерево нагнути сюди, то ти підрізуй з тої сторони його. Ми так робили. То дерево підрізало, і воно падало, і ми тоді обрізувалися ті сучки. Тому і так руки боліли, і кров з рук йшла. А мусили обрізати, і ще добре обрізати, бо зле обріжеш, треба, щоб дерево було чисте, а не так, щоб ті сучки терчали з дерева. Тут не приймуть ще і пайки не дадуть. З одного барака перевезли на другий. Тоді з того Кемерова повезли Братськ, Тайшет.
А ви що там робили?
Желізну дорогу будували. В Сибірі дуже тяжка праця була, був кам'яний кар'єр.
Ще на кам'яному кар'єрі ви працювали?
Я працювала на кам'яному кар'єрі. Ми той камінь грузили. Той камінь вночі його мінували, десь підмінювали, щоб його розривати. Він падав вниз, куски каменя падали, ми грузили на вагон. А бувало так, що ті куски каменя оставалися там, і тоді так внезапно вони летіли вниз. Люди внизу грузять ті вагонетки, а той камінь зверху летить. От тоді той камінь калічив людей. І багато наших людей таке каміння покалічило. Отак. Тоді з того Каменну кар'єру забирали нас в Балхаш. Зустрічалися людей, що були Балхаш.
Балхаш, то.
Балхаш писали.
Балхаш. І там було то озеро Балхаш, там приходили такі <clears throat> баржі.
Угу.
Ті баржі ми розгружали. А ті баржі, там були заводи, і то щось було потрібно для тих заводів. То таке вапно було, то не вапно було, а щось друге, я не знаю, як воно називалося. Ми ті баржі там розгружали. Та все, а вихідні деколи і цемент, вагони розгружали. Та що, то була нелюдська праця і все.